У Німеччині заарештовано громадянина Російської Федерації за підозрою у вбивстві двох військовослужбовців Збройних сил України. Нагадаю, поліція Баварії двадцять сьомого квітня виявила у торговому центрі німецького міста двох громадян України з ножовими пораненнями. тридцятишестирічний чоловік від ран помер на місці, а другий постраждалий двадцяти трьох років помер ввечері у найближчій лікарні. Українське ем зе ес підтвердило, вбиті військовослужбовці Збройних сил України. Вони проходили у Німеччині реабілітацію. За підозрою у подвійному вбивстві заарештовано п'ятдесятисемирічного громадянина Росії, ім'я якого поки не називається. За словами речника поліції, зловмисник спочатку втік. Однак під час негайного розшуку підозрюваного затримали у його ж квартирі неподалік від місця злочину та заарештували. Хоча точної інформації про росіянина поки немає, у соцмережах повідомляють, що вбивця українських військовослужбовців у німецькому Мурнау місцевий зет-патріот, який відкрито підтримував російську агресію і демонстративно носив нашивки із зет-символікою. Хлопці мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися. Наразі прокуратура відкрила провадження у подвійному вбивстві. Нагадаю, що це не перші випадки, коли наших співвітчизників жорстоко вбивають за кордоном. Раніше, сьомого березня двадцять четвертого року, перехожий знайшов тіло двадцятисемирічної українки поблизу Гокенгайма. Пізніше поліція виявила живим її п'ятитижневе немовля та затримала двох підозрюваних. Матір загиблої продовжили шукати. Вона вважалася головним свідком у справі, але згодом її також знайшли мертвою.